Доброго дня всім, мене звати Ріта. Я живу в Америці. Останні 21 роки я жила в Чикаго. Я займаюся психіатрією більше вісьми років. Я отримала лікарську і сестрицьку практику від Раш Університету в Чикаго. Мій клінічний досвід включає амбулаторну та стаціонарну практику. Я буду говорити про лікування та профілактику посттравматичного стресового розладу у рятувальників, що є наслідком мого першого приїзду в Україну на початку березня. Ми доставляли гуманітарну та військову допомогу. Потім зустрічались з тими, хто надає медичну допомогу, і вони озвучили нам найбільш потрібні речі. На жаль, однією з таких були мішки для тіл. Однією з найбільшої гуманітарної допомоги Україні від Сполучених Штатів продовжує бути 56 валіз, запакованих мішками для тіл. Її пожертвував один з місцевих шпиталів Чикаго. Коли я робила цю презентацію, то думала про людей, на яких впливають звірства війни в Україні, і градацію емоцій, через яку їм доводиться проходити при численних спогадах про людські тіла. Майте на увазі, що в цій презентації будуть обговорюватись теми, які багатьом можуть завдати дистрес. Якщо у вас виникне бажання покинути лекцію в будь-який момент, будь ласка, зробіть це. Якщо вам потрібна допомога, поговоріть зі своїм організатором, ментором чи особистим порадником. Дозвольте надати вам трохи інформації по актуальності. Поняття: рятівники чи працівники громадського здоров'я, включають поліцію, пожежних, пошуково-рятувальний персонал, команди швидкої допомоги та парамеди особи першого реагування наражаються на небезпеку притаманних характеру їхньої роботи. Приклади включають в себе ризик смерті, прямий чи непрямий, горя, травми, болю чи втрати а також прямий вплив шляхом загрози особистій безпеці, тривалу роботу, часті зміни та довший робочий час, поганий сон, фізичні труднощі та Інший негативний досвід встановлено, що у 30% осіб, які надають першу допомогу, розвиваються поведінкові порушення, включаючи депресію та Постравматичний стресовий розлад порівняно з 20% в загальній популяції. Цілі цієї презентації включають ознайомлення з симптомами та епідеміологією ПТСР, опис причин ПТСР і роль приморбідних факторів ризику, пролити світло на ризики та поведінкові наслідки для здоров'я, такі як ПТСР, стрес і депресія у працівників служби першої допомоги, надати інструменти для самодопомоги. Та менеджменту симптомів цей слайд показує клінічний випадок. 48-річна жінка, що працює лікарем в лікарні під час війни в Україні, в досвіді багато втрат і намагалась впоратися з величезною кількістю поранених і загиблих. Вона заявила, що їх просто забагато сумувала через багато родичів, друзів та багатьох інших. Повідомила про проблеми зі сном, спогади та кошмари, відсутність емоцій та інтересів, гіпернастороженість до речей, що відбувається навколо неї, стає дратівливою та легко злиться. Постійно почувається винною і звинувачує себе в нездатності спасти більше життів, озвучує, немає різниці, що я роблю. Також скаржиться на труднощі з концентрацією уваги та підтверджує проблеми із запам'ятовуванням конкретних аспектів травматичної події. Будучи вдома, уникає розмов, самоізолюється на даний момент не практикує жодної релігії. Вживає алкоголь 3-4 рази на тиждень, три напої за вечір, часто в результаті сварки з чоловіком. Дехто з тих, хто має вище перерахований досвід, запитає а який у вас план лікування? Отже, перша ціль це навчання по ПТСР. Ви маєте навчити людей симптомам і причинам ПТСР, і як лікування може допомогти уникнути його. Друга ціль це розвиток настороженості. Ми досягаємо її підвищенням індивідуального розуміння, почуттів і подій. Як тільки почне розвиватися усвідомлення почуттів та думок, потрібно вчити людину контролю над почуттями, які виникатимуть. Застосовуйте робочі опитувальники, щоб допомогти людині вирішити, як вона хоче проживати. І почуватись. По відношенню до травм, четверта мета зміцнення сімейних та міжособистісних стосунків в багатьох прикладах. Особи, що страждають від ПТСР, можуть страждати від самотності в своїх переконаннях і можуть самоізолювати себе від інших. Важливим аспектом одужання від ПТСР є залучення сім'ї особи. Вони також мають бути обізнані про ПТСР і як з ним впоратись. Сімейна терапія. Має йти паралельно персональній терапії пацієнта. Ціль номер п'ять це лікування фізичних симптомів. Фізичні симптоми включають важку роботу серця, швидке дихання, м'язові спазми, нудоту і безсоння. Ви маєте лікувати підґрунтя, яке провокує фізичні симптоми. Навчання поступові і м'язові релаксації може мати перевагу. Наостанок спрямуйте особу до психіатра для визначення. Чи потрібна медикаментозна підтримка для боротьби з тривожністю? давайте поговоримо про те, що ж таке ПТСР. Симптоми ПТСР можуть виникнути лише у випадку, якщо хтось зіштовхнувся з травматичною подією. Узагальнюючи, людина має контактувати зі смертю, серйозним пораненням напряму чи не напряму, якщо дізнається, що близький друг чи родич зазнав смерті чи травму. проживання повторно екстремальних вражень від неприємних деталей, травматичних подій зазвичай зв'язку з виконанням професійних обов'язків, ключ до. Травмуючі події це почуття безпорадності, потім страху і жаху. Існує три типи зіткнення: поодиноке може бути одноразовим, але з катастрофічними наслідками. Хронічне зіткнення. Ми говоримо про рятівників, які регулярно зіштовхуються з травмуючою подією. Вторинне зіткнення його зазнають сім'ї і діти рятівників. Серйозні травматичні події включають виникнення зони бойових дій, серйозні нещасні випадки сексуальне або фізичне насильство над дітьми, стихійне, лихо, катування. Зіштовхування з травмою це звичайна справа. Більшість людей, яких ви зустрічаєте повсякденно, пережили, хоча. б… Разово травматичну подію Для переважної більшості психологічна травма проходить гострим транзиторним У Більшості не розвивається порушення, це відомо як опір. Більшість людей мають схожі симптоми ПТСР через тижні після травми. Для більшості з цих осіб симптоми проходять самостійно. Це відомо як природне одужання або стійкість. Інші люди відчувають симптоми, які не зникають самі по собі. Постравматичний стресовий розлад ПТСР є одним із потенціальних наслідків подібних подій. Даний графік показує, який рівень ПТСР був у осіб в різні часові проміжки після травми. Графік показує, що більшість людей не мають проявів ПТСР через рік після травми, залежно від типу травмуючої події. Цей слайд показує поширеність ПТСР. Чоловіки схильні проживати більше травматичних подій, ніж жінки, тих, що мають більше шансів призвести до ПТСР. Проте жінки вдвічі більш схильні до розвитку ПТСР у відповідь на травматичні події, ніж чоловіки. Чому одні люди отримують ПТСР в той час, як інші ні? Це залежить від типу травмуючої події. Інтенсивності між особистісною жорстокості, статевих характеристик і спогади, що більш схильні до провокації ПТСР ніж аварії і катастрофи. Пацієнти з анамнезом травм в попередньому з психічними розладами молодшого віку, низькою освітою більш схильні до розвитку ПТСР. Також характеристики середовища відновлення як такого з низькою соціальною підтримкою, стресові. Життєві події та повторні травми роблять величезний вклад в розвитку ПТСР. Цей слайд розказує про осіб з високим ризиком ПТСР. Це жертви з жорстоких злочинів, члени збройних сил, поліції, журналісти, службовці в'язниць, швидкої та невідкладної допомоги, включаючи тих, хто вже не працює. Жертви війни, тортур. Санкціонованого державою насильства або тероризму, а також біженці потерпілі після аварії, катастроф, жінки після травматичних пологів, особи з діагнозом захворювання, що загрожує життю, свідки злочинців та ті, хто допомагає особам, які пережили ПТСР. Змінна травма, симптоми ПТСР загалом розподілені на кластери. Вторгнення, уникнення, негативні зміни в розумовій сфері і настрої, зміни фізичних та емоційних реакцій. наступні кілька слайдів говорять про симптоми детальніше. Симптоми вторгнення, оскільки пам'ять не може бути вибудована по порядку в процесі, то образи і спогади зберігаються в мозку. Може бути відчуття, наче події відбуваються знову флешбеки. Коли щось провокує її. тригери, Це може траплятись і в день, і вночі, коли людина спить погані кошмари. Вони дуже. Розстроюють і вводять в жах, але без шкоди для мозку через спогади про травмуючу подію виникає такий дистрес, що людина може почати уникати подій, місць людей, які нагадують їй про це. Є багато способів уникнення. Наприклад, він або вона може уникати розмов про цю подію. Уникнення може бути не таким звичайним. Якщо подія була пов'язана з людьми в формі, то особа буде уникати людей в формах. Те, про що ми говоримо, призводить до уникнення життя в цілому, людина самоізолюється, закривається вдома в своєму світі і уникає будь-яких соціальних контактів. Через таке уникнення підтримка сім'ї та друзів може зменшитись або зовсім зникнути, що призведе до хронічного дистресу. Ті, хто страждає від ПТСР, можуть зі складністю висловлювати чи навіть відчувати емоції. Емоції, що пов'язані з травмою, можуть бути. Над руйнівними, щоб з ними впоратись, отже, якщо є можливість, то особа інтенсивно чи неінтенсивно відокремлюється від надемоційності. члени сім'ї військових, які повертаються іноді описують їх як відсторонених чи не таких як раніше, з негативними змінами в переконаннях і почуттях. Коли ви чуєте, що люди висловлюють нижче вказані твердження, то ви повинні заподозрити ПТСР після травм. Просто я вже не той, я не підходящий і неналежний. Я мертвий всередині. Я більше нічого не відчуваю. Ти просто більше можеш вірити людям і близько їх підпускати. Я не можу бути близьким з моїми дітьми. Я ненавиджу їх за те, як з нами поводилися, коли ми повернулися додому. Я їм ніколи не пробачу. Я можу впоратись з життям лише коли є розлючений. Як результат проживання травматичної події, люди з ПТСР можуть бути перевантажені постійно. Людина може здаватись замкнутою, агітарною, параноїдальною щодо небезпеки. Не забувайте, що ПТСР пов'язаний з реакцією тіла, бийся або втікай для захисту, і навіть безпечні моменти можуть сприйматися як небезпечні. Людина з ПТСР в цьому випадку може розцінювати неоднозначні ситуації як погрожуючі. Симптоми ПТСР тривають зазвичай довше місяця, і це порушення викликає клінічно значущий дистрес або порушення в соціальних, професійних або інших важливих сферах функціонування. ПТСР часто виникає з іншими проблемами психічного та фізичного здоров'я. ПТСР є найчастішим розладом серед населення, яке зіштовхується з травмою, часто діагностоване з одночасно присутніми психічними порушеннями, такими як депресія, тривожний розлад. Зловживання речовинами для людей із ПТСР двома найпоширенішими супутніми проблемами є зловживання психоактивними речовинами та депресія. ПТСР зазвичай передує вживанню психоактивних речовин. І речовини використовуються як стратегія боротьби з симптомами, тобто приглушення болю. Симптоми відміни психоактивних речовин можуть викликати та посилити симптоми ПТСР, ініціюючи цикл, який спричиняє гірші наслідки залежності. В одному дослідженні це 28% жінок і 52% чоловіків з ПТСР також мали розлад вживання психоактивних речовин. Депресія майже в 3-5 разів частіше зустрічається серед тих, хто має ПТСР. Хворобливі спогади почуття провини або жалю, втрата або зниження довіри до інших людей. Усе це може призвести до депресії. ризик суїциду вищий у людей з ПТСР. Деякі дослідження пов'язують ризик суїциду у тих, хто страждає на ПТСР з неприємними спогадами про травму, гнівом і поганим контролем імпульсів. Ризик самогубства вищий у тих, хто страждає на ПТСР, які мають певні стилі боротьби зі стресом, наприклад, не висловлюють почуттів. Я б хотіла швиденько торкнутися теми стигматизації психічних розладів в Україні. Слайд показує деякі результати дослідження про. Психічне здоров'я в Україні вони вражаючі, але були сюрпризом для мене, оскільки я родом з сусідньої країни Литви, і там схожі переконання щодо психічного здоров'я у нещодавньому дослідженні про психічне здоров'я людей, які проживають у регіонах, що постраждали від конфлікту на сході України, було досліджено ставлення до психічних розладів а також досліджено особливості звернення за лікуванням. Загалом 37,1% респондентів вважають звернення до спеціаліста ознакою Слабкості, тоді як 33,5% респондентів вважають, що краще уникати людей з розладами, щоб самим не отримати такої проблеми. Крім того, 41,1% респондентів повідомили, що вони сказали б комусь з близьких, якщо б у них самих був розлад, 16,3% повідомили, що тримали б свій розлад при собі. Невелике дослідження, проведене в одному регіоні центральної України, 700 респондентів в 2018 році, показало, що, хоча респондент. Респонденти сприймають людей з психічними розладами як сусідів, які користуються громадськими місцями. А респонденти демонструють високий рівень соціальної дистанції, не бажаючи бачити людей з психічними розладами як друзів або колег. Україна передує в переліку вооз по втраті життя через вживання алкоголю. Показує в середньому 13,8 літрів чистого алкоголю на особу на рік. деякі норми і звичаї вживання алкоголю можна пов'язати з традиціями проведе. Свят і заходів українським населенням здатність впоратись з сильним алкоголем сприймається як ознака сили. Ця традиція вживання горілки і сильних алкогольних напоїв пов'язана з північною традицією і може бути дуже шкідливою для здоров'я. За останніми даними ВОЗ, оприлюдненими у 2020 році, смертність від самогубств в Україні досягла 9517 або 1.7% від загальної кількості смертей. Коефіцієнт смертності, скоригований за віком, становить 17.73 на 100 тисяч населення. Україна займає 19-те місце у світі. при зіткненні з травмуючою подією мозок фіксує обставини, при яких ми з нею зіткнулися і яка завдала нам серйозної шкоди. Коли ми знову зустрічаємось з такими обставинами, то наше тіло готується мати справу знову з небезпекою. Це зазвичай відомо як наша реакція: бійся або тікай. Для людей з посттравматичним стресовим розладом бійся або тікай використовується надто часто їхній мозок може надмірно узагальнювати і реєструвати регулярні події як небезпечні для життя. Наприклад, сварка з чоловіком або перекритий відрізок на автостраді. Часто ці реакції залишаються нерозпізнаними, поки не виникає кризова ситуація. Навчання розпізнавати ситуацію може допомогти спрямувати людину з ПТСР на отримання необхідної допомоги. Головна мета зараз це спробувати змінити уявлення про те, що ПТСР – це не слабкість. Цей слайд показує алгоритм лікування ПТСР. Ви можете переглянути його самостійно. На правій стороні подано перелік питань для скринінгу ПТСР. знаючи, що лікування ПТСР є одним з найефективніших доступних для лікування будь-яких проблем з психічним здоров'ям, ви можете переконати пацієнтів з ПТСР лікуватись. і ліки, і психотерапія ефективні. Когнітивно-поведінкові методи лікування мають найсильнішу дослідницьку підтримку. Іноді люди поєднують психотерапію та ліки, щоб краще впоратись з ПТСР. Незважаючи на те, що ПТСР піддається лікуванню. Йому легше та дешевше запобігти ніж лікувати. Я б хотіла зазначити, що перша лінія лікування ПТСР на сьогодні це інгібітори зворотнього захвату серотоніну і інгібітори зворотнього захвату серотонін норепінефрину. Надалі ще будуть презентації, які глибше нададуть фармакологічне лікування. Психотерапія першої лінії орієнтована на травму, що включає компоненти впливу та або когнітивної реструктуризації, включає. Тривалий контакт, когнітивно коригуюча терапія, десенсибілізація і переробка рухами очима. знову я коротко скажу про когнітивно коригуючу терапію. Спочатку розроблена на основі когнітивно поведінкової терапії КПТ і спеціально розроблена для тих, хто має справу з ПТСР. Мета полягає в тому, щоб розробити краще розуміння травматичної події та змінити значення пов'язане з нею. Центральний момент когнітивно коригуючої терапії це припинення уникнення. Вона показала високу ефективність при лікуванні ПТСР. Тут є кілька практичних so, порад, як вести симптоми ПТСР. Я лише швидко пробіжусь по слайду, щоб ви дізналися основне. ви можете прочитати це самостійно, якщо є можливість. цей слайд показує, що допомагає людям одужати природньо. Ми знаємо значно більше про те, що робить особу більш схильною до розвитку ПТСР ніж про те, що сприяє самостійному одужанню від ПТСР. наприклад, люди, які впорались з уникненням. І люди, які переживають певний вид травми, однаково можуть мати ризик ПТСР проте фактори, як соціальна підтримка, повернення до свого життя, осмислення того, що сталося, це те, що робить вклад в природні одужання. приклади таких факторів надано на слайді. Цей слайд також показує, як інші можуть допомогти особам з ПТСР створювати та підтримувати середовище безпеки, заспокоєння, зв'язків з іншими, самоефективності та розширення можливостей, надії для осіб, які постраждали від катастрофи, може допомогти полегшити хворобливі емоції та зменшити подальшу шкоду від початкової реакції на катастрофу. Почуття безпеки є ключовим. наступні два слайди показують, що треба і що не варто робити людям з ПТСР. Дослухайтесь до людей, які хочуть поділитися своїми історіями та емоціями. Пам'ятайте, що немає неправильного чи правильного способу відчувати Будьте привітними і співчутливими, навіть якщо люди складні. Дайте практичні пропозиції, які заохочують людей допомагати собі та задовольняти власні потреби. Але чого не варто робити, це змушувати людей поділитися з вами своїми історіями, особливо дуже особистими деталями. Це може зменшити відчуття спокою. Не применшуйте і не моралізуйте травму, уникайте тверджень на кшталт, все буде добре, це було не так погано. Принаймні, ти вижив іншим було гірше. Чому ти думаєш про те, щоб нашкодити собі? Часто це зменшує спокій. Поставте питання на кшталт, що або хто подбав би про це або про них, якщо щось сталося, розповідати людям, що на вашу думку вони повинні відчувати, думати, чи робити зараз, або як вони повинні були діяти раніше. Це знижує самоефективність наступні два слайди присвячені тому, як рятівникам реагувати на людські тіла при масовій смерті їх декілька, але я б хотіла звернути увагу лише на деякі з них. пам'ятайте більшу мету вашої роботи. Розмовляйте в позаробочий час з іншими. Допомагайте іншим, хто в дистресі, будучи хорошим слухачем. Гумор також добре знімає стрес. Нагадуйте собі, що тіла не є більш людськими, просто прах. Це нормально тихо молитись, але нехай місцеві релігійні лідери проводять панахиди чи інші публічні церемонії. Визнайте жахливі аспекти роботи, але не зупиняйтеся на спогатах про деталі. Після цього не звинувачуйте себе за те, що ви віддалилися від страждань або трагічної смерті людей. Дивні сни або кошмари, відчуття напруженості або нав'язливі спогади є звичайними під час або невдовзі після стресової роботи з людськими останками. Якщо тривога, депресія, проблеми зі сном або дративливість зберігаються більше двох тижнів після повернення додому, вам слід звернутися за допомогою до консультанта або лікаря. Перше, що особа може зробити для контролю симптомів ПТСР, це зрозуміти більше про них, мається на увазі витрачати трошки часу, щоб ввести щоденник. Зрозуміло, що це може бути складно, оскільки всі ми знаємо, що один з ключових проявів ПТСР це спроба уникати того, що нагадує ситуацію, і це варіант боротьби з симптомом. Проте ведення щоденника може допомогти зрозуміти більше про провокацію симптомів. Особа з ПТСР може розширити бачення того, що відбувається, коли речі стають зрозумілишими, то вони стають більш контрольованими і передбачуваними. В наступних кількох слайдах ми обговоримо навик, що зветься заземлення. Заземлення це техніка, яка допомагає людям, у яких виникають флешбеки або втрата зв'язку з теперішнім моментом повернутися до тут і зараз. Існує багато різних способів заземлення. Одні працюють добре для одних, інші для інших. Одні працюють краще в одній ситуації, інші в іншій. Наступні слайди показують заземлення шляхом використання п'яти органів чуття: зору, смаку, нюху, дотику і слуху. Пам'ятайте, що ви можете ознайомитись з ними і обрати який спосіб підходить вам, і що ці вправи спрямовані на те, щоб повернути вас в тут і зараз. Спробуйте деякі з навичок заземлення, які ви дізналися в цій темі, або деякі, які ви придумали самі. Експериментуйте з ними і дізнайтеся, які навички заземлення підходять вам у різний час і в різних місцях. Складіть список того наскільки добре вони працюють для вас, і оцініть їх за десятибальною шкалою по ефективності. Пам'ятайте, що ви освоюєте нові навички і вони потребують практики. Що більше ви практикуєте, то більш ефективними стають ці вправи. Інша техніка, яка може допомогти опинитись тут і зараз, це медитація з дихання. Може допомогти зменшити симптоми тривоги та або відновити зв'язок з тілом. Я надала лінк з віп-асаною медитації на 10 хвилин. знову ж на початку може бути складно практикувати медитацію з диханням. Може бути важко знаходитись в тілі, але з практикою буде ставати легше. проблеми зі сном є одним з симптомів ПТСР перебування в небезпечному або в напруженому оточенні, та непевність у тому, що принесе завтрашній день, може викликати занепокоєння та тривожність, які можуть ускладнити сон. Втрата сну під час стресу є поширеним явищем. Даний слайд розповідає про стратегії боротьби з денним стресом і турботами перед сном. Вони включають ведення журналу, створення листка з нагадуванням чи тести, які треба заповнити, і спроби розслабляючих технік. про які я розкажу пізніше. Цей слайд надає поради для можливого покращення сну. Можете переглянути його. Це техніки, які фокусують увагу на вправах. Техніка поступового м'язового розслаблення саме керовані образи. Якщо не вдається заснути, то в пріоритеті стають техніки релаксації, коли виникає тривожність при спробі заснути. Наступні три слайди показують техніки релаксації, такі як фокусування уваги, прогресуюча релаксація м'язів, самокеровані образи. Знову ж таки, їх потрібно тренувати. Якщо порушення сну тривають після зникнення стресової ситуації, то варто це обговорити зі своїм лікарем. Цей слайд показує спроби управління впливом від кошмарів. Як ви знаєте, кошмари це один з симптомів ПТСР. Можете прочитати слайд і дізнатись, як можна з цим впоратися. Люди, які пережили досвід травми, зазвичай переживають відчуття втрати. Це може бути втрата ідеалів та цілеспрямованості, втрата відчуття самоконтролю, когнітивної гнучкості. Реальність змінюється в момент втрати. потрібно трохи часу для адаптації до цієї нової реальності, і горе це нормальна реакція на втрату. Психолог Кюбель рос визначила, що особистість проходить через п'ять стадій змін при втраті: це заперечення, гнів, торг, депресія і прийняття. Цей слайд містить кілька порад, як впоратись з переживанням втрати. при втраті ідеалів та цілеспрямованості. Починайте кожен день з фокусу або цитати. що доброго вони зробили. який може бути в цьому сенс? Якщо у вас втрата відчуття самоконтролю, то дізнайтесь. Що ви контролюєте? Якщо ви відчуваєте втрату когнітивної гнучкості, жорстке вирішення проблем. Я додала опитувальники і протоколи з переліком запитань, які можуть допомогти вам впоратись із дезадаптивними переконаннями. Когнітивні викривлення це переконання і паттерни, які змушують нас бачити реальність в неточному. Часто негативному світлі. Науковці вважають, що когнитивні викривлення це наш спосіб впоратись з різноманітними життєвими подіями. Чим триваліші і важчі життєві події, тим складнішими і заплутанішими можуть бути когнітивні викривлення. Цей слайд надає перелік когнітивних зрушень. Ви можете прочитати його самостійно. Зазвичай, успішне ПТСР лікування триває 3-6 місяців при використанні когнітивно коригуючої терапії, експозиційної терапії в окремих випадках може тривати більше року, в залежності від індивідуальних особливостей, персонального навчання, навичкам подолання симптомів. Дуже важлива групова терапія. Фармакотерапія необхідна для полегшення симптомів та епізодичних нападів. Дякую вам за увагу. І чи є у вас якісь запитання?